Україна подала до Ради Європи заявку про часткове призупинення деяких пунктів Конвенції з прав людини. Що сказати, привіт, концтабір. А я вам лише нагадаю свій прогноз від 1 липня 2023 року.
Будуть утиски, буде все більше і більше прийматися законів для того, щоб людей ось в цей цифровий, як казали, концлагерь, то таке може бути. Так, диявол випадає, це однозначно. Однозначно будуть натягати ярмо, щоб контролювати в усіх сферах. Якщо людина буде якась неугодна, кнопочку натиснули, все, людину від системи відімкнули. Можна і документи в електронному вигляді прибрати, і заблокувати рахунки, і все інше. І це вже далі буде тільки гірше. Будуть обтяження, і людей, звісно, будуть на гроші трусити, будуть їх контролювати, будуть все робити для того, щоб збагатитися. На жаль, ось таке. На жаль, таке. І дивіться, вежа, і може дійти до того, що люди вийдуть знову ж таки на ось цей протест. І те, що я вам записувала відео про свій сон на початку січня 2023 року, що через корупцію може бути Майдан. Ось по цих картах, через ці всі утиски, дуже вірогідно, що люди можуть бути доведені до відчаю і вийти на протести проти влади. І незрозуміло, чим це все закінчиться.
Україна подала заявку до Ради Європи про часткове призупинення дії в країні деяких пунктів Європейської конвенції з прав і свобод людини у зв'язку з воєнним станом, зокрема про скасування права розпоряджатися своїм майном. Цей документ опублікували на сайті Міжнародної організації 28 квітня в неділю. Уточнюється, що саму заявку офіційний Київ подав ще 4 квітня. Згідно з цією заявкою, Україна на час війни припинить дотримуватися низки положень конвенції. Зокрема, на території, де запроваджений воєнний стан, військове командування може в межах тимчасових обмежень конституційних прав і свобод людини здійснювати заходи правового режиму, зокрема, здійснювати примусове відчуження об'єктів права приватної або комунальної власності для потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану в порядку, встановленому законом, та видавати про це відповідні документи. Далі, запровадити комендантську годину, тобто заборонити перебувати на вулицях та в інших громадських місцях у визначений час без спеціально виданих перепусток і посвідчень, також у встановленому порядку. Встановлювати особливий режим виїзду і в'їзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства. Проводити в установленому порядку огляд речей, транспортних засобів, багажу і вантажобагажу, службових приміщень і житла громадян за винятком обмежень, встановлених Конституцією України, забороняти проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій та інших масових заходів, встановлювати заборону або обмеження щодо вибору місця перебування чи місця проживання осіб на території, де введено воєнний стан, заборонити громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, змінювати місце проживання без відповідного дозволу, встановити військово-житловий обов'язок для фізичних та юридичних осіб. Тобто, як бачимо, можливість застосування вище зазначених заходів зумовлює необхідність відступу від зобов'язань, які були передбачені статтями 12, 17, 19, 21, 25 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права та статті 8, 10 та 11 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Про це йдеться в документі. Нагадаю вам, що 24 лютого 2022 року президент України Володимир Зеленський оголосив про запровадження воєнного стану по всій території України. Верховна Рада проголосувала за запровадження воєнного стану, і після цього відбувається регулярне продовження воєнного стану і мобілізації. Пишіть свою думку в коментарях.